Сумчанин серцем живу – так називається збірка нарисів, у яку увійшли десять розповідей про лікарів міста. Презентували її сьогодні в Сумах. Знайомили зі збіркою в обласній філармонії. Там зібрались гості заходу, автори та герої книги. З одним із них, урологом Юрієм Кудрявцевим, наші журналісти поспілкувались вранці.
Сьогодні у нас шість операцій, бувають дні по дванадцять операцій.
Одинадцята ранку. Щойно скінчилася одна операція, та незабаром має розпочатися інша. Перерва десять хвилин. Впродовж неї лікар показує нам медичну апаратуру.
Це сама сучасна ендоскопічна стійка з сучасним електрохірургічним блоком, який наша лікарня придбала в кінці минулого року. Апаратура цього рівня дозволила нам зробити прорив в лікуванні аденоми передміхурової залози.
Таких операційних у відділенні чотири, у кожній спеціалізоване обладнання. За словами лікаря, він працює в них майже щодня.
Я себе не відчуваю там якимось там героєм там, сьогодні абсолютно. Тут немає моєї особистої заслуги. Все, що зроблено, це, це заслуга команди.
За рік він та його колеги виконують близько півтори тисячі операцій різної складності. Ібрагім Алхулі – лікар-уролог, також оперуючий хірург. Працює разом із Кудрявцевим п'ять років. Розповідає про власну роботу під керівництвом Юрія.
Он мой наставник, он мой учитель, и для меня, я его считаю, что для меня он старший брат.
Він мій наставник, він мій учитель. Я вважаю його також своїм старшим братом.
Но я с ним, в принципе, делюсь все мои, мою жизнь практически он знает про нее все.
Він знає про мене майже все.
За словами Юрія Кудрявцева, у медицину він пішов випадково і тоді не здогадувався, що залишиться в ній на все життя.
Робота лікаря, вона така вдячна, там люди, вони відчувають до тебе симпатію, тому що ти їм робиш добро. От, але на цьому фоні дуже багато різноманітного негатива, пов'язаного з людським стражданням, з біллю, з проблемами. І я не можу сказати, що це чіпляє, але ти просто цим живеш. От це наша, це, це частина твого життя.
Про Юрія Кудрявцева ми запитали й у старшої медичної сестри відділення Алли Савчук.
Він працює у нас відділенням керівником, і за цей час він
Жінка каже, видання з його історією сьогодні бачить вперше, а от самого лікаря знає більше двадцяти п'яти років.
Він ще до нас прийшов і був лікарем-інтерном. Тоді він ще тільки починав свою лікарську діяльність. Ну, за цей час він пропрацював у нас на інтернатурі, працював в обласній лікарні, працював декілька років в клініках в інших.
Окрім історії Юрія Кудрявцева, у книзі таких ще дев'ять. Їх герої – кардіологи, хірурги, онкологи, педіатри. Сьогодні їх зібрали у філармонії. Серед них Ліана Нікітенко, дитячий гематолог.
Самое сложное, когда э, ты идешь на обход и, пони- и сам себе как врач, который уже имеет стаж тридцать лет, и понимаешь, у кого хорошие шансы выжить, а у кого шансов нет.
Найскладніше – це коли ти йдеш на обхід і як лікар із тридцятирічним досвідом розумієш, у кого добрі шанси вижити, а у кого їх немає. І це велика честь для мене мати власну історію в цій книзі серед десяти історій інших людей.
И да, но мне это большая честь иметь свою историю в этой книге, написанной такой замечательной, замечательной писательницей, и иметь историю среди э, других десяти историй людей, которых я некоторых не знаю, но их слава о них идет далеко впереди, я каждого из них уважаю.
Я не всіх їх знаю, але слава про них іде уперед, я всіх їх поважаю.
Над історіями книги працювали чотири автори. З одним із них ми поспілкувалися перед початком презентації.
Це дуже велика удача, коли тобі доводиться працювати от саме з людьми, які щось зробили позитивне, які дійсно внесли якийсь внесок у розвиток нашого суспільства. Коли це позитив, коли це такі люди, від яких ти отримуєш енергію, отримуєш якусь, ну, не знаю, наснагу, гучне слово, але реально, от коли ти з ними спілкуєшся, від того відчуваєш позитив, відчуваєш якийсь приплив сили, все інше. Тому це подарунок.
Видання надрукували накладом у чотириста примірників. Воно є продовженням проєкту «Я сумчанин». Перший його випуск вийшов у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Називався «Збірка нарисів про сумчан». Тоді до нього увійшли чотирнадцять історій сумчан, які досягли успіху у професійній та громадській діяльності. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
Замовляв книгу виконавчий комітет Сумської міської ради. Друк одного примірника коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Всього за видання заплатили шістдесят дві тисячі гривень. Книга формату А п'ять, надрукована на офсетному папері, має сто сторінок. Ми запитали у спеціаліста з видавничої справи та редагування Надії Подоляки про якість друку книги та її оформлення.
Щодо поліграфічного виконання даної книги, то дійсно книга дороговартісна, але, але є запитання щодо її внутрішнього оформлення, тому що потребують увагу ілюстрації, є деякі етичні моменти, чи потрібно розміщувати деякі ілюстрації на сторінках книги. Ну і книга взагалі потребує підготовки редакторської, більш детального, більш уважного, більш уважної вичитки і різних коригування різних технічних характеристик.
Фотографії, які увійшли до книги, аматорські. Їх надали герої нарисів. Про це нам розповіла директорка Департаменту комунікацій та інформаційної політики міської ради Антоніна Кохан. Вона також є упорядником книги. Ми попросили її відкоментувати якість ось цієї фотографії.
Очевидно, ця фотографія була зроблена в операційній, тому десь, можливо, такої якості вона.
А про цю сказала так.
Педіатр Поліна Миколаївна Перерва – це людина, яка опікується оглядом саме дітей. Тому педіатр – це робота педіатра. Всі фотографії були погоджені із героями.
Ми також попросили юриста дати свій висновок щодо оголеної дитини на фото. Чи є тут порушення закону?
На мій погляд, прямого, прямого порушення закону тут немає. Розцінювати це як там порнографію, ну, я вважаю, неможливо. Але, як на мене, то з етичної точки зору, ну, не дуже приємна картинка. Я не вважаю, що саме в такому вигляді потрібно розміщати фотографію дитини.
Видавала книгу підприємець Інна Щербина, керівник приватного виробничого підприємства «Видавничий будинок «Еллада». Ми намагалися зв'язатися з Інною Щербиною. Її секретарка пообіцяла передати наше прохання про коментар, але до кінця дня нам не зателефонували.